По суті, Грузія зайняла таку позицію, що да, ми типу заявляємо про підтримку України, але ніякої реальної підтримки від влади фактично немає. Тобто остання якась допомога Києву була тільки, в, якщо не помиляюсь, в грудні двадцять другого року там трошки генераторів передали, і то тільки після дуже потужного тиску з боку суспільства. Після цього Тбілісі відмовляла Києву у всіх навіть не військових допомозі. Очевидно, що є певні шпаринки по обходженню санкцій, хоча вони, якщо є не такими масштабними, як там Туреччина, Китай і так далі, тим більше США не мають в цього питання претензій до Грузії, ну, принаймні поки що, але, очевидно, там щось є. І Росія це е, на фоні того, що у них було дуже пога-, різке погіршення відносин з усіма країнами на фоні війни в Україні, дуже цінували таку, як вони кажуть, взвішену і мудру позицію Грузії і, відповідно, ставили, ставили їм певні преференції.